Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні мене просили, до речі, підписники. Сьогодні хочу подивитися, що ж чекає на Україну і Росію до кінця цього місяця. Ну що, тому що насичені дні почалися, прям кожен день щось цікаве відбувається. Ну що, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає Україну до кінця поточного місяця? Хай скажуть руни правду. Так, ну от почалося. Ну, Єра, незворотня руна. Інгус. Іса. Вуньо. Урус перевернутий. Наутіс. Ох ти ж. А ну гаразд, уточніть, і що? Ага, до Ейваза. Цікаво. Ну, добре, тут, відповідно, проміжок часу невеликий, на 9 рун не буду розкладати. Що ми маємо? Ну, цікаво, насправді показали, навіть дуже. Про що мова? Єра, Інгус, Іса, Вуньо, Урус перевернутий, Наутіс і... Боже, Єра, Ейвас. Дивлюсь одне, думаю, друге. Буває. Про що мова? Ну, ось Єра, да, якийсь урожай, якась робота, да. Ну, урожай, зрозуміло, тут і чисто в фізичному розумінні, якби, да? Але й про результат якоїсь роботи раніше проробленої. Ось Інгус, ось, ну, до речі, да, до речі, зерно, знов таки зернова угода і скандали з Польщею і так далі. Сюди ж повертаємось, в цю тему. Але воно благоприємно завершиться, все рівно. Я дивився окремий розклад, відповідно, на ту ситуацію, воно завершиться. Уже там, в принципі, якісь рішення будуть цікаві прийняті. Ну, в принципі, все по моєму розкладу йде. Стосовно відносин України і Польщі. Напевно, прикручу його десь сюди. Добре, що ми далі маємо? Ну, тобто Інгус це якісь також ну, позитивні події, да. Тобто тут і урожай як фізичний, так і урожай саме метафізичний, так? Тобто якісь події, ну, буде рух. Ну, на фронті зрозуміло, але це і про дипломатію мова також. Відповідно, і тут і по зерну, і не лише по зерну, якщо так. Ось, але Іса, тобто ще якісь обмеження збережуться. Якщо так, тобто це не значить, що прям все взагалі зняли, якісь там обмеження, ні-ні-ні, все рівно будуть певні обмеження. Але, Далі, що ми маємо? Але Вуньо, будуть для нас ще радісні новини. Знов таки, в результаті чого? А в результаті раніше проробленої роботи. Я так підозрюю, що це знов буде якась така, знаєте, дуже яскрава спецоперація. Можливо, Буданов постарається, можливо, там розвідка, контррозвідка, точніше. Можливо, інші якісь спецслужби наші. Ну, одним словом, будуть нам радісні новини ще до кінця місяця. Да. Урус перевернутий. Ну, це явно фронт, хоч і руна перевернута, все рівно. До речі, це і зброя, якщо так. Тобто радісні новини по зброї, але руна перевернута. Тобто щось не так багато нам дадуть, як би нам хотілося. Ну що, ну невже ж на атакамси розродяться, а? Хоча вже ніби заяви є. То може почуємо їх використання вже? А то в коментарях мені вже скептики писали. Ну, відповідно, побачите, побачите, всьому свій час. Не женіть цей, не женіть поперед батька в пекло. Про що мова? Ну, Інгус, да, тобто ось воно, благоприємні новини, і по чому, і по зброї, в принципі, по зброї, да, однозначно. Тут військовий контекст іде, ні дать ні взять, не гуманітарний. Ось. Ну і мало того, Наутіс, але все рівно будуть, ну, це руна долі з одного боку, да, з другого боку обмеження. Тобто, відповідно, щось будуть, якісь події ще такі цікаві. В чомусь можна сказати, до кінця місяця, відповідно, в чомусь, ну, доленосні, ну такі, будемо казати, визначені події. Станеться те, що має статись. От що. Ну, але якщо взяти зброю, то це певні обмеження, відповідно, по зброї. Ну, знов таки, ми вам даємо, а ви не бийте по території Росії, там щось такого плану, да? От таке от дуже навіть на те схоже. Мало того, Іса. Іса, до речі, цей кордон у мене часто програється. Відповідно, Іса і обмеження по чому? Ну, обмеження щодо кордону, да? Якщо у нас тут зброя, то точно, щоб не бити по Росії. Ой, ну добре, дайте нам да побільше всякого різного, а ми розберемося вже як-небудь. Своїм будемо бити по Росії, зокрема. Ну і по фіналу Ейвас. Певні труднощі все рівно. Але ж цей ПВО, до речі. Ну, відповідно, що я роблю висновок, що раз ПВО, а ми дивимось в масштабах країни, то що повітряні тривоги не ігноруємо. Бо, відповідно, буде гидота летіти. І, схоже, до кінця місяця ще полетить не 2-3 ракети, а побільше того. Відповідно, тривоги не ігноруємо. Будуть вітати ще.
До кінця місяця. Так, ну і що тут ще забув сказати? Ну, загалом, в принципі, все сказав. Загалом все сказав. Ну, тобто цікаві події чекаємо, по зброї тут ось проглядається, по гуманітарним питанням, зокрема по зерну, да, ось. Ну і ПВО, до речі, також. До речі, підсилення ПВО може бути не лише робота ПВО, відповідно. Але тривоги не ігноруємо. Відповідно, показали ось труднощі для ПВО. Це удари будуть, удар чи удари, відповідно, будуть такі, знаєте, не дві там три ракети полетить, ні, тут мова про більше. Ну, можуть бути і шахеди, навіть не можуть, а точно будуть. Тому не ігноруємо тривогу, але загалом, ну, в принципі, не так погано, да? Будуть гарні новини у нас, буде що посвяткувати. На фронті, до речі, також. В принципі, тут я ж загалом дивився, не вичленяючи що й до чого. Ну що, давайте на болота подивимося, що там. Мені цікаво, як завжди. Ну, а кому не цікаво, той дивитись не буде. Відповідно, нікого не змушую. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає Росію до кінця цього місяця? Хай скажуть вони правду. Беркана. Евас. Ну, це дуже цікава зв'язка. Соло. Кано перевернута. Отал. Турісас перевернутий. А, ну я правильно розумію? Ага, ой же ж краса, боже, яка краса. Добре, зараз зрозумієте, що мою радість таку. Про що мова? Да як же ж випало гарно, прям ух, чудово. Що ми маємо? Беркана, Евас перевернутий, Соуло. І в даному випадку це не зовсім про руну перемоги, тут про інше. Ну, давайте про все по порядку. Кано перевернута, Отал, Турісас перевернутий, Урус. Ну, це я вже для себе доклав, хоча, напевно, в контексті питання варто буде розглянути і цю руну. Не просто вона так випала. Добре, що ми маємо? Ну, ось Беркана, да, певний ріст, але ріст чого? Ріст чого? А це рух назад. Рух назад. А що ж це таке? Ой, на жест доброї волі схоже. Ой, ой, а ой лишенько, а що таке? Десь побіжать? Ну ні, це ще не фронт посипався, на жаль. Але десь щось буде. Якийсь відступ, ну а відповідно у нас успіх показує. Тепер руни показують другу сторону, да? Раз у нас успіх, значить у них успіха точно бути не може. Да? Ну, про те мова. Це відступ назад додому на болото. До речі, ось воно і випало, болото їхнє. Далі, мало того, дивіться, тут взагалі цікавше виходить.
Тобто, да, тут ріст відповідно настроїв на відхід звідкись. Ну, це ще не зовсім з України вихід, а дуже б хотілося. Але побіжать, побіжать, чекай. Ось соло. В даному випадку це не про перемогу, боже збав. В даному випадку це про бабах. Десь дуже гарний такий красивий бабах, знаєте. Ну, це руна сонця, щось таке буде. Яскраве, з вогником прям. Красота. Прям картинка стала, щось таке смачне має бути. Дуже-дуже смачне. До речі, якщо так подивитись, бабах і щось, якщо бабах, а це у нас руна, яка з транспортом напряму пов'язана. Що, ще десь літачки на аеродромі накриють? Чи може кораблик десь в доці, а? Ну, одним словом, транспорт. Який саме, ну тут не скажеш прям так зразу. Але, щось схоже буде, якийсь гарний приліт по транспорту. Відповідно, чекаємо. Ну, раз показали в масштабах країни, наче, напевно, щось серйозне, так? Там не про якийсь там Су там 24 там, чи 34 мова. Тут щось має бути цікавіше. Набагато. Добре, мало того, Кано, ну обман. Ріст обману, да, якщо так. Але ж це й невдачі. Ріст невдачі. Чудово. Обидві трактовки мені в даному випадку подобаються. Мало того, Кано це в нас, ну зрозуміло, обман, до речі, щодо бабаху. Тобто десь гарний приліт буде, да, чудовий, такий красивий, прям з вогником, з грибочком. Ну, не ядерним грибочком, ну, але гарний бабах грибочок також дає. От, відповідно, буде обман щодо того, також. Ну, мало того, що пропаганда їхня і так буде старатися, що в них одні перемоги на фронті. А чому ж відступаєте, якщо у вас одні перемоги, а? От, якби такого плану. Далі, що ми маємо? Ось, до речі, Отал. Батьківщина їхня, ну, відповідно, болота. Ось вони болота, в усій їхній красі. Обман щодо чого? Да щодо боліт. До речі, щодо влади. А що в них там вибори ж якісь, да? Чи що в них там буде? Якось, ну, не сильно стежу, що в них там відбувається. Одним словом, обман буде від влади, мало того, да? А відступ куди? А відступ на болота. Отак от. А що ж таке? Де ж це так побіжать гарненько? От, додому, до рідної хати. От, біжіть, біжіть, ціліші будете. От, про те мова. Ну і Турісас перевернутий, тобто бойові дії зрозуміло, але. Тут не лише про те, і певні обмеження, до речі, є, проглядаються, що до чого обмеження по владі, відповідно, чи то у влади, у їхні обмеження якісь є, да? А хто ж це їх там обмежив, цікаво, да? От з одного боку. А з другого боку, Турісас, ну це, власне, бойові дії, да. Тобто у них, але руна перевернута. Тобто інтенсивність бойових дій не така, як їм би хотілося. Да? Перемоги? Ні, ні, це бабах, це приліт. До речі, виходить Турісас, а тут транспорт.
Схоже, да, схоже, ну, ясно, не про цивільний транспорт мова, транспорт військовий, да. Ну, військовий об'єкт якийсь, можливо, який пов'язаний з транспортом. Допускаю, ну, не знаю, або аеродром якийсь, або, може, верф яка-небудь, чи причал, щось такого плану. Ну, цікаво. Явно зі зброєю пов'язано, явно військовий. Ну, відповідно, ми по цивільному не б'ємо. Да? Ну, і в контексті питання, я ж і уточнив, а чи це бабах мається на увазі? Ну да, ось Урус, да, бабах. Використання сили, відповідно, з нашого боку. Ну і бабах, де знов-таки по чомусь військовому. Відповідно, тут з транспортом, схоже, буде пов'язано. Хоча не лише. Десь щось буде красиве ще до кінця місяця, прям дуже-дуже красиве. Прям такий грибочок став перед очима, прям, ух, краса. Ну, чудово. Я раз військове, то якби плакати не буде. Цивільних ми не чіпаємо. Ну, якось так. Цікаво. Дуже цікаво. Насичений буде, ну, тиждень. Ну, фактично, да. А, це ж 30 днів, так? В вересні. Ну да, 30 днів. Ну, відповідно, 6 днів будуть насичені, так? Чекаю. Добре, ось такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.